Я думав, це красноперка, шановні. Закинули ми хвилин п'ятнадцять тому флет метод. Він якийсь жовтенький сьогодні. А ті були білі. От дивіться. Як чітко, як чітко, як чітко пробиває цей гак йому морду. І брат чітко зробив. Покажу на що, звісно. Ех. Перший мой гарний трофейчик з цього з ірокезом. Хлопці, як поблісніте, беріть коробки з собою, попробуйте різні. Да, то приходьте до... Я вам убійцю карася дам, і ви біля самого цього берега вловите по такому ж. Він просто зараз тільки він і буде ловитися.
А тобі здається.
Ну, брат, асистанс,
Кілограми.
кілограми. Повісь, будь ласка. Ну, шістсот, шістсот вісімдесят.
Гарнюня. Кругляшик.
Так, не видно. О, так видно.
Так тобі і треба.
Гарнюня, кругляш. Нарешті за цей.
Почин.
Да, брат працював на подсаці. Спрацював не оранжевий, спрацював жовтий пуф.
Починається. Метод запрацював, да?
О, дуже гарний. Да, да, да. Зараз підеш. Да, і вода падає. Вода падає. Дуже вдячний тобі, брате. Хай щастить, як кажуть.
Приходьте ще.
Буде.